Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Я репетитор з математики та фізики, і сьогодні ми з вами будемо займатися тим, що повторимо матеріал, що було пройдено, за допомогою розв'язання тесту Д П А Державної підсумкової атестації. Даний тест раніше проводився на території України для учнів дев'ятих класів. Зараз, на жаль, він не проводиться, але його база та методичні посібники для підготовки є надзвичайно корисними для закріплення та повторення знань, як для учнів дев'ятих класів для підготовки до контрольних робіт або просто закріплення своїх знань, так може стати корисними для учнів десятих-одинадцятих класів, аби повторити матеріал, що був а, попереднім, і відповідно, якщо там будуть якісь виявлені прогалини, а можливо вони й будуть виявлені, тому що людині властивість є така забувати, то таким чином можна повторити матеріал, що було пройдено. Значить, дивіться, сьогодні ми розв'яжемо з вами сімнадцятий варіант Д П А. Він складається, ну взагалі ті тести, що ми розв'язуємо, складаються з чотирьох частин. Перша частина тестова, друга частина відкрита. Третя і четверта частини, вони вже частини більш підвищеного рівня складності і, відповідно, розуміють собою також відкриту частину розв'язання. Сьогодні ми розв'яжемо з вами першу та другу частини і, сподіваюся, це буде для вас корисним. Третю і четверту частини ми також розв'яжемо, але коли відео набере певну кількість лайків, тому що це важливо. Якщо відео набере двадцять лайків, зробимо третю частину, якщо відео набере п'ятдесят лайків, зробимо четверту. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, аби це відео мало продовження. Перша частина, тестова, складається з дванадцяти завдань. Ми її сьогодні обов'язково розв'яжемо. Друга частина, вона розуміє собою відкриту частину і складається з чотирьох завдань. Ми їх також розв'яжемо з повним поясненням. Напроти кожного завдання я написав номер відео, яке ви можете подивитися на моєму каналі, на YouTube або TikTok, ну краще на YouTube, там повна версія відео. І а, за допомогою цього відео ви можете самостійно спробувати розібратися в завданні і спробувати його розв'язати. Якщо ж у вас щось не вдасться, то ви можете подивитися, як це роблю я. Таким чином, а, ми сьогодні розв'яжемо перші дві частини і повторимо певну кількість тем. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео серед своїх друзів. Розпочинаємо розв'язувати тест. Тож розпочинаємо розв'язання сімнадцятого варіанту Д П А з математики. Варіант сімнадцятий. Перша частина дванадцять завдань, друга частина чотири завдання, третя частина три завдання, зробимо, як наберемо двадцять лайків. І четверта частина два завдання, зробимо і також, як тільки відео набирає п'ятдесят лайків. Будемо розпочинати з частини першої. Значить, тільки треба на чому писати забув узяти. Зараз одна секундочка. Так.
Ось що, аркуші паперу. Зараз будемо починати. Значить, завдання перше, читаємо його. Обчисліть значення виразу нуль цілих п'ять десятих ікс плюс десять ігрек, якщо х дорівнює три, y дорівнює нуль цілих дві десятих. Для того, щоб зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером шість, знайти його можна у списку відтворення п'ятого класу на моєму каналі. Значить, записуємо завдання. нуль цілих п'ять десятих ікс плюс десять ігрек дорівнює х дорівнює три, y дорівнює нуль цілих дві десятих. Замість х підставляємо три, замість y нуль цілих дві десятих. нуль цілих п'ять десятих помножити на три плюс десять помножити на нуль цілих дві десятих. нуль цілих п'ять десятих помножити на три – це одна ціла п'ять десятих, десять на нуль цілих дві десятих – це просто два. одна ціла п'ять десятих плюс два буде три цілих п'ять десятих. Відповідь Г. Завдання один два. Який з дробів більший за одну другу? Для того, щоб зробити це завдання, можна подивитися відео під номером двадцять три, знайти його можна у списку відтворення п'ятого класу математики на моєму каналі. Значить, для того, щоб зробити це завдання, необхідно розуміти, що взагалі таке дріб. І у якому випадку дріб є більшим за одну другу. Дріб в нас має чисельник і знаменник, одна друга – це половина, тобто половина чогось. Тобто більшим він буде, дріб буде більшим за одну другу, якщо чисельник буде перевищувати половину числа, що є в знаменнику. чотирнадцять двадцять вісім. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять. Тобто цей дріб, він по суті дорівнює одній другій, тому що це половина від нього. Як одиниця половина від двох, так чотирнадцять половина від двадцяти восьми. одинадцять двадцять третіх. Якщо ми одинадцять множимо на два, отримаємо двадцять два. Тобто це менш ніж половина, тому що тут двадцять три. Якщо ми сімнадцять множимо на два, отримаємо тридцять чотири, а тут тридцять п'ять це теж менше, ніж одна друга. І двадцять чотири помножити на два буде сорок вісім, а тут сорок сім. Значить, цей дріб більший за одну другу. Завдання один три. Щоб його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером вісімдесят два, знайти яке можна у сьомому класі алгебри. Яка з указаних рівностей не є тотожністю? Тотожність – це рівність. Тобто, коли ви щось прирівнюєте, тобто чотири дорівнює два плюс два, це є тотожність. Перевіряємо. Мінус А помножити на мінус Б, це буде АБ, тому що мінус на мінус дасть плюс. А плюс мінус А дорівнює нулю, це дійсно так. А на Б буде АБ, і А на С буде АС, а тут просто С. Тобто відповідь В. На якому з рисунків схематично зображено графік функції два ікс? Давайте намалюємо. Y дорівнює два ікс. Щоб зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, y дорівнює два ікс. Робимо табличку. Для неї достатньо двох значень. Замість х беремо нуль, два на нуль буде нуль. Замість х беремо одиничку, два на один буде два. Малюємо координатну площину. Позначаємо точки ікс нуль, ігрек нуль, ось точка. ікс один, ігрек два. Хай буде тут один, тут два. І поєднуємо ці дві точки прямою лінією. На що це схоже? На відповідь В.
Завдання один п'ять. Значить, щоб його зробити, можна подивитися відео під номером сто сорок два, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Значить, виконайте ділення. двадцять чотири m куб поділити на шістнадцять m ділений на n квадрат. У цій дробі знаменника нема, тому запишемо йому знаменник одиницю. Другий дріб за властивістю ділення перегорнемо, а знак ділення замінимо знаком множення. Виконаємо скорочення шістнадцять і двадцять чотири. шістнадцять будемо скорочувати на вісім. шістнадцять на вісім буде два, двадцять чотири на вісім буде три. M і m куб скорочуємо. Тут m зникає, m куб превращається в m квадрат. Що в нас залишається? три m квадрат n квадрат ділений на два. M квадрат n квадрат ділений на два. Ось, тільки в нас тут записано просто окремо три других, m квадрат n квадрат. Відповідь Б. Можна і так записувати, і так. Завдання один шість. Щоб його зробити, можете подивитися відео під номером сто шістдесят два, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Спростіть вираз. п'ятнадцять коренів з трьох мінус корінь з двадцяти семи. Значить, перш ніж ми приступимо до розв'язання, ми з вами перетворимо корінь з двадцяти семи на два окремі корені. Тобто пишемо п'ятнадцять коренів з трьох помножити на корінь двадцять сім, аби отримати, треба дев'ять помножити на три. І значить, дивіться, корінь з дев'яти – це три, ми так і запишемо. три, а корінь з трьох так і залишиться. Тобто корінь з дев'яти ми винесли, отримали три, корінь з трьох так і залишився коренем з трьох. А тепер залишається просто відняти. п'ятнадцять мінус три буде дванадцять, і корінь з трьох дописуємо. Відповідь в нас А. Наступне завдання. Завдання один сім. Знайдіть ординату вершини параболи, яка є графіком функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два. Значить, для цього можна подивитися відео під номером сто дев'яносто два у дев'ятому класі алгебри, можна його знайти. Значить, ордината вершини. Тут необхідно знати формулу, як знаходиться вершина параболи. Вершина параболи знаходиться за формулою мінус b ділити на два а. Y вершини знаходиться, підставляється знайдений х замість х у ключове рівняння. Значить, що таке b? У квадратному рівнянні, якщо ви подивитесь відео формула коренів квадратного рівняння, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри, там розповідається, як за дискримінантом, точніше за, у квадратному рівнянні, ви, е, як це, вичисляти коефіцієнти. Ви зможете це зробити. Значить, тут b дорівнює нулю, тому що нема просто х.
А це мінус одиниця. А завжди стоїть перед іксом у квадраті. Виходить, нуль ділений на мінус два буде нуль. Тільки це не y вершини, вибачаюсь, це треба було сюди писати, не побачив. Це х вершини. Y вершини ми зараз знайдемо. І тепер ми знаходимо y вершини, просто підставивши знайдений х вершини у наше рівняння. У наше рівняння. Значить, мінус нуль квадрат плюс два. нуль у квадраті таке буде нуль, хоч плюс, хоч мінус. Ну і залишається просто два. Значить, відповідь у нас В. Наступне завдання один вісім. Аби його зробити, можна подивитися відео під номером тридцять чотири тридцять п'ять, знайти яке зможете у списку відтворення п'ятого класу. Читаємо завдання. Після підвищення ціни на десять відсотків стіл став коштувати тисячу сімсот шістдесят гривень. Знайдіть початкову ціну стола. Тобто, дивіться, в нас вийшло сто десять відсотків, так? Тобто, якщо його підвищили на сто, нам треба знайти, скільки буде сто відсотків. Так і запишемо тисяча сімсот шістдесят – це сто десять відсотків. Х – це сто відсотків. І обчислимо. Х дорівнює тисяча сімсот шістдесят помножити на сто, поділити на сто десять. Скоротимо тут нуль і тут нуль. І тепер давайте поділимо те, що в нас залишилося, тисяча сімсот шістдесят на одинадцять. Возьмемо по одному, тут у нас вийде шістдесят шість. Ну, сімнадцять мінус одинадцять буде шість, шість я зніс. Тут возьмемо по шість, шість на одинадцять буде шістдесят шість. І тут ще нуль треба знести. одинадцять скоротимо на тисячу сімсот шістдесят, тут залишиться сто шістдесят, тут нічого. сто шістдесят помножити на десять буде тисяча шістсот гривень. Тобто це вартість стола початкова. Відповідь Б. Можна цю задачу розв'язувати ще іншими способами. Я ж кажу, можете подивитися ці два відео, розв'язати іншим способом. Можете моїм, як, як вам буде зручно. Завдання один дев'ять. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером сімдесят дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. Значить, дивіться, оберіть правильне твердження. Рівні кути, що мають спільну вершину, є вертикальними. Ну, по суті, так. Вертикальні кути мають спільну вершину і вони рівні. Але ж не всі кути, що мають спільну вершину, є рівними. Точніше, як це, є вертикальними. Якщо вони рівні і мають спільну вершину, вони не обов'язково мають бути вертикальними. Тому варіант А ніби правильний, а ніби й ні. Тобто в залежності від випадку. А нам треба так, щоб це було вірним у будь-якому разі. Якщо сума кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то вони суміжні. Також ні, тому що сума кутів трикутника також сто вісімдесят градусів, і вони також не є суміжні. Якщо кути рівні, то вони вертикальні. Не обов'язково. Якщо суміжні кути рівні, то вони прямі. Оце вже не поспориш. Тобто, якщо суміжні кути рівні, сума кутів а, суміжних сто вісімдесят градусів і сто вісімдесят на два дев'яносто, тобто два прямих кути. Це так, відповідь Г. Завдання один десять.
Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером сто двадцять три, знайти його зможете у списку відтворення восьмого класу геометрії. Значить, основу прямокутної трапеції, давайте одразу намалюємо прямокутну трапецію. У прямокутній трапеції оці кути по дев'яносто градусів дорівнюють дванадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. А гострий кут трапеції шістдесят градусів. У прямокутної трапеції один кут гострий, один тупий. Оцей тупий, оцей буде гострий. Знайдіть більшу бічну сторону трапеції, тобто оцю. Значить, дивіться, як будемо шукати. Спершу проведемо висоту. Тут дев'яносто градусів. Тут тридцять градусів, тому що це прямокутний трикутничок, так, якщо висота. Значить, тут у нас дванадцять також, бо ці сторони вони йде симетричні, паралельне перенесення, а тут залишається вісім, тому що вся ця велика сторона двадцять. Значить, тепер дивіться, напроти кути у прямокутному трикутнику тридцять градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. А оця якраз бічна сторона, вона і є гіпотенузою, тому що лежить напроти кута прямого. Тобто вісім напроти кута тридцять дорівнює половині гіпотенузи, значить гіпотенуза вдвічі більше, шістнадцять сантиметрів. Відповідь А. Завдання один одинадцять. У рівнобедреному трикутнику основа дорівнює чотири корені з трьох сантиметрів, а медіана проведена до неї шість коренів з трьох сантиметрів. Знайдіть площу трикутника. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером сто п'ятдесят сім, знайти його можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Значить, малюємо рівнобедрений трикутник. Як ми пам'ятаємо, у рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні, кути при основі також рівні. Висота медіана і бісектриса є також і висотою. Ну, тобто висота медіана і бісектриса – це одна лінія. Значить, основа дорівнює чотири корені з трьох. Медіана проведена до неї шість коренів з трьох. Нам необхідно знайти площу трикутника. Значить, дивіться. Площа трикутника. Формула – це одна друга сторони на висоту, проведену до неї. Тобто ми можемо спробувати одну другу помножити на чотири корені з трьох і на шість коренів з трьох. Що в нас це виходить? чотири і два скоротимо, тут залишиться два, тут нічого. два корені з трьох помножити на шість коренів з трьох. два на шість – дванадцять, корінь з трьох на корінь з трьох, корінь з дев'яти або просто три. дванадцять на три – тридцять шість сантиметрів квадратних. Це відповідь В. Завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити його, можна подивитися відео під номером сто шістдесят дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Складіть рівняння прямої, яка проводить, проходить через точки А мінус п'ять, три і Б один мінус три. Добре. Записую формулу спершу.
Значить, про що каже ця формула? Ця формула каже про наступне. А, в нас є координата А мінус п'ять, три і координата Б один мінус три. Тобто, в нашому випадку, що ми маємо зробити? Ми маємо підставити у дужках завжди перше число це х, друге число це y. Значить, перша точка в нас А, значить ікс один, ігрек один, Б, ікс два, ігрек два. Підставляємо x і y, не трогаємо. ікс один це п'ять, дивіться, тут мінус, тут мінус буде плюс. ікс два мінус ікс один, ікс два це один мінус мінус п'ять, знову ж таки плюс п'ять. Тепер y мінус ігрек один це три, і ігрек два це мінус три, мінус ігрек один, ігрек один це три, мінус три, мінус три. Залишається тут обчислити х плюс п'ять поділити на шість, y мінус три поділити на мінус шість. Помножимо хрест-нахрест. Виходить мінус шість ікс мінус тридцять дорівнює шість ігрек а, мінус вісімнадцять. А тепер y переносимо в одну, в один бік, все інше в інший бік. Виходить мінус вісімнадцять плюс шість ікс плюс тридцять. Не забуваємо, при переносі за знак дорівнює, знаки змінюються у кожного числа на протилежні. Поділимо все на мінус шість. Мінус шість ігрек поділити на мінус шість буде просто y. Мінус вісімнадцять на мінус шість буде три. Мінус шість на шість буде один. Тобто залишиться просто х. І тридцять на мінус шість буде мінус п'ять. Значить, y дорівнює х мінус два. Ага, тобто в нас, дивіться, в нас тут воно не виражене нічого. Добре, давайте все тоді знесемо до одного боку. До одного боку, як тут. І подивимося, що в нас виходить. Y мінус х. Y мінус х. Так, а х в нас мінусового ніде нема. А що ж в нас не так пішло, то, а? Давайте подивимось. Давайте подивимось. Ага, ось що в нас не так пішло. Мінус вісімнадцять на мінус шість, мінус на мінус дає плюс, буде просто три. Плюс шість на мінус шість. Це мінус х залишиться, тому що плюс на мінус дає мінус. Тут не помітив. Мінус вісімнадцять на мінус шість, а, точніше, тридцять на мінус шість, мінус п'ять. Тут все правильно. Значить, тепер давайте ще раз перенесемо y, y плюс х і не плюс два, а і плюс два, так, і плюс два. Значить, перевіряємо, де є така відповідь. Y плюс х плюс два дорівнює нулю. Ось о, G. Значить, просто я тут не помітив. Значить, дивіться, я поділив шість на мінус шість і отримав плюс х. Ну, якщо плюс на мінус, буде мінус. Тому просто трішки така помилочка, не дуже приємна. Завдання два один.
Аби його спробувати зробити, можете подивитися відео під номером сто шістдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Тобто, якщо ви подивитесь це відео, я сподіваюся, у вас вийде зробити це завдання і ви зможете в ньому нормально розібратися. Я вам показую, як воно робиться. два ікс квадрат мінус дев'ять ікс плюс десять поділити на два ікс квадрат мінус п'ять ікс дорівнює нулю. А, так, і ще оце одне відео, не, не додивився. І ще одне відео можна подивитися, окрім сто шістдесят восьмого, ще відео під номером сто сорок шість восьмого класу алгебри. Тобто, зверніть увагу, тут два відео бажано подивитися. Розв'яжемо і чисельник і знаменник за дискримінантом. А два ікс квадрат мінус дев'ять ікс плюс десять дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто вісімдесят один мінус чотири помножити на два помножити на десять. Значить, що в нас виходить? чотири на два – це вісім, вісім на десять – вісімдесят. вісімдесят один мінус вісімдесят буде одиничка. ікс один дорівнює дев'ять плюс один поділити на чотири. Це буде в нас десять на чотири, це буде дві цілих п'ять десятих. Тепер ікс два дев'ять мінус один поділити на чотири буде два. Ну, дев'ять мінус один – вісім, вісім на чотири – два. Так, це ми розв'язали чисельник. Як ми знаємо, на нуль ділити не можна, а риска дробу означає ділення, то у такому випадку ми маємо знайти О Д З, область допустимих значень. два ікс квадрат мінус п'ять ікс не дорівнює нулю. Ми маємо розв'язати це рівняння, знайти ікс один, ікс два, якщо такі будуть, і знайти, чому не може дорівнювати х у знаменнику, і взагалі х у цьому рівнянні. Перевіримо і звіримо потім цими іксами. Якщо буде хоч один х, який тут буде і тут, то ми його брати не зможемо. Дискримінант дорівнює двадцять п'ять мінус чотири помножити на два і помножити на нуль дорівнює двадцяти п'яти. ікс один дорівнює п'ять плюс п'ять поділити на чотири, це виходить дві цілих п'ять десятих. Як бачимо, дві цілих п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих. Оскільки на нуль ділити не можна, якщо ми сюди підставимо замість х дві цілих п'ять десятих, то в знаменнику вийде нуль. Значить, це значення не підходить. Знаходимо ікс два. п'ять мінус п'ять поділити на чотири буде нуль. Ну, тут нуля нема, тут є двійка, тому відповідь на це завдання буде просто два. Тобто, зрозумійте, у знаменнику не може бути нуля. Якщо якесь число є в знаменнику, змінна, точніше, є в знаменнику, необхідно завжди шукати О Д З, тобто знаходити, за яких значеннях ця змінна буде дорівнювати нулю. У такому випадку ви маєте перевірити, чи не є таких значень самих у чисельнику. Якщо вони є, то ви їх виключаєте із рішення. Завдання два два. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером сто п'ятдесят два, знайти його можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Задайте формулою обернену пропорційність, якщо і графік проходить через точку B чотири мінус два. Обернена пропорційність. Формула її така. Це функція восьмого класу.
Значить, що таке обернена пропорційність? Коли ми одну величину збільшуємо, інша зменшується. Або ж навпаки, одну зменшуємо, інша збільшується. Значить, у нас відома координата b. чотири мінус два. Підставимо замість y мінус двійку, бо завжди перше число у дужках це x, друге це y, і знайдемо k. Мінус два на чотири мінус вісім. Підставимо замість k мінус вісім, і ми отримали нашу формулу оберненої пропорційності. Ось вона, це і відповідь. Завдання два три. Знайдіть суму, тільки стоп, спершу відео. Аби зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером двісті вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри, а також відео під номером двісті дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення також дев'ятого класу алгебри. Знайдіть суму тридцяти перших членів арифметичної прогресії, а, тобто суму тридцяти перших членів знайти. Якщо а двадцять один дорівнює сімнадцяти, а різниця дорівнює двом. Значить, записую формулу арифметичної прогресії. Тут нам необхідно буде дві формули. Для знаходження n-ного члена і для суми тридцяти членів. Дивіться. А ось формула для суми. Нам необхідно знати перший член і n-ний. Оскільки ми шукаємо суму тридцяти, то тридцятий. І кількість членів. Ну, ми знаємо тридцять, але ми не знаємо, чому дорівнює ані перший, ані тридцятий члени. Застосуємо цю формулу. Значить, дивіться, а ен. Що це за формула? За допомогою цієї формули можна знайти будь-який член прогресії. В нас відомий двадцять перший. Скористаємося значенням двадцять першого члена, щоб знайти перший член. Значить, записуємо, дивіться, а двадцять один дорівнює а один плюс d двадцять один мінус один. Замість n підставляємо двадцять один, тому що це двадцять перший член. двадцять перший член ми знаємо, це сімнадцять. Перший член ми не знаємо, залишається поки а один. D ми знаємо. D в нас це двійка. двадцять один мінус один буде двадцять. Значить, знаходимо а один. сімнадцять дорівнює а один плюс сорок. Звідки а один дорівнює мінус двадцять три. а один ми знайшли. Давайте знайдемо а тридцять. Щоб знайти а тридцять, скористаємося вже першим членом. Ми його знаємо, це мінус двадцять три. Плюс d різниця – це двійка. Замість n у дужки пишемо вже тридцять. Працюємо з тридцятим членом. А тридцять дорівнює мінус двадцять три плюс тридцять мінус один – двадцять дев'ять. двадцять дев'ять помножити на два – це п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім мінус двадцять три – це двадцять п'ять.
Тепер, користуючись формулою тридцятого цього суми тридцяти членів, підставляємо а один мінус двадцять три плюс а тридцять це двадцять п'ять. Ділимо на два і множимо на кількість членів. Що ми отримаємо? Мінус двадцять три плюс двадцять п'ять це буде два, два на два – один і на тридцять. Тобто два на два – один, один помножити на тридцять буде тридцять. І останнє завдання. Катет прямокутно, тільки знову ж таки забув сказати номер відео. Номер відео сто тридцять дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Катет прямокутного трикутника відноситься до гіпотенузи як п'ять до тринадцяти. Знайдіть периметр трикутника, якщо його другий катет дорівнює двадцять чотири сантиметри. Насправді це дуже проста задача. Малюємо прямокутний трикутник і скористаємось тут поділом числа у даному відношенні. Значить, в нас катет представляємо один як п'ять ікс, гіпотенузу як тринадцять ікс. І один з катетів двадцять чотири. Складаємо теорему Піфагора. Значить, як вона звучить? Квадрат гіпотенузи равен сумі квадратів катетів. Квадратів катетів. Значить, перший катет це п'ять ікс квадрат плюс двадцять чотири квадрат дорівнює тринадцять ікс квадрат. п'ять ікс квадрат це двадцять п'ять ікс квадрат. двадцять чотири на двадцять чотири давайте помножимо, здається п'ятсот сімдесят шість, але краще перевіримо. Значить, да, п'ятсот сімдесят шість. Плюс п'ятсот сімдесят шість дорівнює сто шістдесят дев'ять ікс квадрат. Числа в одну сторону, числа зі змінними в іншу. двадцять п'ять ікс квадрат мінус сто шістдесят дев'ять ікс квадрат дорівнює мінус п'ятсот сімдесят шість. Мінус сто сорок чотири дорівнює мінус п'ятсот сімдесят шість. Якщо ми сто сорок чотири помножимо на чотири, це, здається, буде якраз таки п'ятсот сімдесят шість. Так, значить, х квадрат дорівнює мінус п'ятсот сімдесят шість поділити на мінус сто сорок чотири, це буде чотири. Звідки х дорівнює два. Значить, замість х підставимо двійку сюди і сюди і знайдемо, чому дорівнюють катети. п'ять на два – десять, тринадцять на два – двадцять шість. Ми розв'язали цей варіант. Не забуваємо, що ще є третя частина, яку ми також обов'язково розв'яжемо. Щойно відео набирає двадцять лайків, робимо третю частину. Щойно відео набирає п'ятдесят лайків, робимо четверту частину. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Дякую велике за увагу, очікую вас на наступному нашому уроці.